Рак наступає в усьому світі. Однак, якщо взяти показники захворюваності і смертності Європи та України, то в нас ситуація значно складніша. Майже сорок відсотків усіх онкохворих помирають після встановлення діагнозу упродовж одного року, що свідчить про запізнілу діагностику.
Якщо в прошлому році було двадцять шість тисяч п'ятсот, то есть двадцять п'ять тисяч п'ятсот хворих, я таку загальну цифру, то на сьогоднішній тисяч двадцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят три хворих. Тобто ви бачите, що приріст є, і хворих становиться все більше і більше. Тут нема що й говорити, що їх кількість не зменшується.
Лікарі подбали про комфортні умови перебування в диспансері хворих дітей. Та окрім чуйного ставлення медперсоналу, безумовно, у двобої з недугою вирішальну роль відіграє і новітня практика діагностики і лікування.
Украина с девятого сентября две тысячи девятого года стала обладателем уникальной технологии радиохирургического комплекса для лечения больных раком, который называется кибернож. Это первый кибернож на территории Восточной Европы и стран бывшего С Н Г.
Новітня технологія «Кіберніж» дає змогу повністю вилікувати дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів. Сьогодні ж лікарі-онкологи надають медичну допомогу в основному невиліковно хворим людям і зауважують, що давно назріла в Україні і проблема паліативної та хоспісної медицини.
Сьогодні в Україні вмирає близько дев'яноста тисяч кожен рік хворих на онкологічні хвороби. На жаль, система отакої, як я сказав, допомоги в Україні на державному рівні поки що не розвинена, хоча є окремі хоспіси, так зване відділення паліативної допомоги в окремих областях, в окремих містах України. На превеликий жаль, місто Хмельницький ще такого, ну, як кажуть, ні державного, ні, ні державних установ хоспісної паліативної допомоги немає, але це є актуально в зв'язку з тим, що захворюваність та смертність на онкологічні хвороби зростає.
Медики сподіваються, що ліжка для таких пацієнтів невдовзі розгорнуть у лікувальних закладах. Цей процес пришвидшить реалізація реформи самої галузі.